Майно Чернігівської громади передають у приватні руки. Владці вирішили позбавити тролейбусне управління автобусів. На магістратській згадали, комунальна власність має використовуватися ефективно. Тому варто попрацювати із бізнесом. Чернігівська міська рада може увійти до складу учасників товариства «Пас Авто ЛТД», яке обслуговує 30-й маршрут. Внеском міста до статутного фонду підприємства будуть не гроші, а майно тролейбусного управління. У комунальників заберуть 22 автобуси та передадуть їх приватному перевізнику. Два десятки машин оцінили в 1 мільйон гривень. Новації вищих чинів керівники профільних підприємств коментують неохоче.
Что, зачем каналу «Детинец» моя собственная позиция?
Ну вы же руководитель непосредственно. Как теперь будете сводить концы с концами?
Кто вам сказал, что мы сводим концы с концами?
Ну, предприятие, что убыточное якобы.
В прошлом году мы получили прибыль 31 тысячу. При этом 500 тысяч от убытка получили от автобуса. Так что
То есть они вообще никакой прибыли не дают?
Они у нас тянут как раз за счет, мы существуют за счет троллейбусных перевозок.
Вопрос интересный, вопрос заслуживает внимания, но эфирное время у вас не позволяет, чтобы я все рассказал.
У нас 24 часа.
Нет, я знаю, сколько вы работаете так что мы давайте после сессии мы с вами, я вам дам.
Більш говірким виявився голова профільної депутатської комісії Олександр Шкурат. Мовляв, від такої співпраці виграють чернігівці.
А я выступаю за то, чтобы было партнерство и частного бизнеса, и коммунального.
Ну, то есть фактически многие поговаривают, что благодаря такому шагу троллейбусное управление рано или поздно специально обанкротит.
Нет, такого не будет.
В опозиційному таборі ініціативу злиття називають не інакше як аферою.
На сьогоднішній день ці 22 автобуси, вони насправді приносять живі гроші до тролейбусного управління, тому що і в цих автобусах, так само як і в приватного перевізника, в порушення закону України не перевозять пільгових категорій громадян. Тобто фактично там перевозять лише платного пасажира. То ми забираємо від тролейбусного управління, дійсно забираємо кошти. Міська влада працює на те, щоб знищити тролейбусне управління. Іншого бачення немає.
Тим часом місцеві редакції ЗМІ отримали колективного листа від працівників тролейбусного управління. Люди у розпачі і заявляють, комунальне підприємство цілеспрямовано знищують.
В то время, когда ЧТУ находится на грани банкротства, руководство городского совета пытается забрать у нас и передать в частное предприятие «Пасавто ЛТД» больше 20 автобусов, при том, что они приносят хоть какие-то деньги ЧТУ. Автобусы, реальная цена которых 3 миллиона гривен, по большому счету просто хотят подарить бизнесменам. Нам очень жалко водителей и слесарей, которые ремонтировали эти автобусы, а для продажи их оценили по цене металлолома. Сегодня эти автобусы работают прозрачно и открыто для нас. Что будет завтра, мы не знаем.
Останнє слово за депутатами Чернігівради. Найближча сесія обіцяє бути гарячою. Порядок денний містить купу спірних питань. Міську владу вже повідомили про можливі акції протесту.